Дорогесенькі, завтра буде розіграш, а завтра на що? тридцяте липня о двадцятій або о двадцятій тридцять буде розіграш в нас. Розіграш буде в нас зеркала і пуфіка п'ять в одному. Що для того треба зробити? Ви чекали цілий місяць. А я вам казав, в YouTube канал підписалися, Instagram підписалися, в TikTok в командній групі ви вступили, в Viber або в Telegram канал, той або той на вибір вступили, окей? І саме головне, пароль будете знати, ви який пароль? Пишемо або в Ютубі, або в Інстаграмі і отримаєте пароль. Ті, хто був вчора чи нині на ефірі, вони пароль знають. А ті, хто не був, питайте пароль в Інстаграмі після того, як підпишетесь на Інстаграм. Або питайте в Ютубі після того, як підпишетесь на Ютуб, окей? Під тим відео, окей? Все, всім добра, миру, поділилися відео всім і все, окей, буде добре. Миру, добра, всім па!